Всім привіт! Після нічної грози сьогодні у нас буде спроба дістатися найпотаємніших місць заплави. Саме тих місць, куди летять чорні лелеки на гніздо і звідки, як мені здається, це моя фантазія, нічим не е, закріплена, не доведення, але мені здається, що саме звідти приходять ті, хто плетуть вінки з трави. Ось тут місцева лодочна станція, верби, все як має бути. А вон там уже видніється село. Якщо його порівнювати з тим, що було тридцять років тому, воно майже порожнє. Вода впала в річки якось дуже-дуже швидко. Начебто тиждень, тиждень назад була вщерть, приходиш, бац, а води нема. В'їжджаємо у заплаву.
Ага. Це, це свиєка.
Річка поволі, але без зупину перетворюється на болото, нагадуючи про себе тільки весною у квітні. Десантувалися в заплаву.
Тут явні стежки. Явні стежки і вим'яті галявини. Нескінченні зарості крапиви, живокості і м'яти.
Дійсно, шведи могли тут як знімали.
Блука. Ой-ой-ой. Ой-ой. Тут дирка.
Угу. Не було о, точно. А, ми переберемо.
Так. Чого?
Переберемо. Ну, а, так тут два.
Да.
То, дві гілки.
Тут переберемося тільки. О. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень у сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Давай ще випусти.
Там хтось побіг, тоді коли ми тут зупинилися. Знову, знову пастювень. Через канаву. В канаві вже нема води.
Угу.
А стежка все. А стежка все чіткіше і чіткіше.
Да, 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 да. Ну, це ж не люди тут.
Ні, це не люди.
Ага, це На бобрів походу. Чи?
Похоже. Похоже. Ось дивіться, отак була стежка ось, а тепер завал вона обходить ось. Ой, палка там якась.
Слухай, а не тут ми переправлялися.
Ні, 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 ні. Це ж зовсім, це ж зовсім не, не з того краю. Тож ми, а там за грудом аж. А це правіше від груда.
Так, ну
Оце.
на вербу дивимося. Це нам верба каже, нічого.
Та тут таких, тут таких верб далі і далі. Дослідники вже намагаються знайти стежку, хоч яку-небудь. Тут пляж, тут взагалі пляж.
Ага.
Тут просто пляж.
Я ж тут там ось.
А ось лось. Дивіться, ось копита лось.
А, бачу, бачу, да-да-да. А он, он ще чіткіше
Ага.
на воді.
Ага.
Оце ж вони тут переправляються, так я розумію. А ось дивись. Оце на сарну похоже.
Да, то сарна, то сарна. Крупна ще й сарна.
Значить, місце їх,
Сарна крупна. Да. А це бродок.
тобто дороги їхні. Точно, значить вони знають, куди йдуть. Кудись туди на вихід. А тут взагалі фото там. Навіть можна колись і переправитися.
Ух ти. Да. Якби сюди не так важко добиратись, то можна було б пастки поставити.
Да. Переросла.
Такі джунглі.
Де ніхто давно не ходив.
Да. Ніхто давно не ходив. Ось вам і дорога, дивіться як.
А,
А ми ж дорогу шукали. Це просто траса.
да, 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 да.
Я не знаю, чи зніме камера. Ліве, ліве. Ось таке. Правого не видно. Знову ліве. Таке саме слід.
Ага, бачу, бачу.
Ай, ай, о, от мене їсть. Оп. Зразу. Знову ліве. Воно, а вон праве. Воно ходить по воді.
Да, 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 понятно. Так крупний слід.
Так воно це людина. Це людина йшла.
А,
Ну я тільки не знаю яка. Така, така, як будто. Зараз ми перевіримо, я стану своїм сапогом. Зараз я сфотографую. Сапог, сапогом.
угу.
Ось така різниця. Более чіткий слід, а тут ось видно, тут лапа, просто лапа, реальна лапа. Реальна лапа. Мабуть, навіть трохи більше у мене. Місце відпочинку. Чітко місце відпочинку. Або сидів на бревні, або, скоріш всього, сидів під бревном. На сухому. Суха трава. Тут вона, до речі, так і не виросла. Скрізь виросла, а тут ні. А ось і наша знахідка. Дорогу. Хтось відмічав собі дорогу. Дуже, дуже зручно. А так от просто відмічати напрямок і щось таке для себе особливе.
Да, ні хмаринки нема. Ну будуть ще хмарки, хмарки будуть.
Да, будуть. Дякую за увагу та терпіння.